Доброго дня! Ми робимо бетон з розшивкою. Для цього нам потрібна стіна, попередньо вона має бути прогрунтована та профарбована праймером 60 в сірий, можна трошки темніший колір. Праймеру потрібно підсохти десь приблизно 4-5 годин. Ну, як правило, ми перший день ґрунтуємо, фарбуємо, на наступний вже починаємо наносити Муро Гранді. Для створювання нашого бетону блоками нам знадобиться рулетка та ось такий скотч 3 мм. Ну і починаємо ці блоки, міряючи рулеткою. Будемо брати від кута, наприклад, 40 см. Проклеїли всю нашу поверхню та починаємо спокійно наносити наш Муро Гранді, але затонувавши його в більш темний колір. У нас є 30-40 хвилин, щоб сформувати додатковий малюнок. І починаємо пластиковою кельмою затирати. Потім, коли ми притисли та трошки підглянцювали наш матеріал, ущільнення зробили, після цього повного висихання стіни ми починаємо наносити фарбу праймер або іншу якусь фарбу латексну, акрилову, немає різниці, як так само валиком. Сухим набираємо.